Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Це канал українських новин, новин для українців за кордоном. Трагедія, яка сталася в Польщі, які можливі наслідки після цих жахливих повеней. Отже, як відомо, Центральна та Східна Європа зараз потерпає від повеней. Жертвами стали 23 людини. Польський уряд вперше запровадив стан стихійного лиха, який буде діяти 30 днів. Також зараз американські солдати вже почали допомагати Польщі справлятися з наслідками повені. Німецьких солдатів також відправлять до Польщі для допомоги. Яка ще може бути загроза? Про це, до речі, сказав головний геолог Польщі Кшиштоф Галос. Він попередив, що у постраждалих регіонах зростає загроза зсуву ґрунтів, які спровоковані високим рівнем води та розливом річок, водойм. Науковець також пояснив, що зазвичай зсуви виникають через 3-6 днів після кульмінації повені. Експерти зазначають, що зсуви можуть бути як дуже динамічними, так і дуже повільними. Про небезпеку попередили також лісники. Вони кажуть, що ґрунт зараз дуже насичений вологою, через що дерева, наприклад, падають навіть при невеликому пориві вітру. Зараз екстрені служби також зміцнюють захисні споруди для боротьби з повенями. 8 людей загинули, тисячі будинків були пошкоджені водою. До речі, загинули люди й в Румунії, Польщі та Австрії. Район навколо Відня оголошено зоною стихійного лиха. Велика кількість, до речі, постраждалих була також і в Румунії. Чеські рятувальники розшукують трьох людей, які перебували в автомобілі, що впав у річку на сході країни. В Чехії також через підтоплення в деяких районах оголосили евакуацію близько 51 тисячі домогосподарств на півночі країни. У Празі, наприклад, звели протипаводкові бар'єри. Отже, друзі, ми знову стикаємося з наслідками зміни клімату, і ці наслідки все більше впливають також на європейський континент. Науковці кажуть, що такі шторми взагалі з'являються раз на 50 років. Також, за словами прем'єр-міністра Польщі, уряд зараз створює спільну програму відновлення постраждалих територій від повені, але це буде пізніше, коли повністю, звичайно, зникне небезпека. Після катастрофічної повені на півдні Польщі армії та поліції також довелось вживати заходів щодо зупинки мародерства. Щодо нових загроз для Польщі, можу сказати, що за попередніми оцінками збитки можуть сягати мільярди злотих. Це стосується не лише зруйнованої інфраструктури, а й втраченого врожаю, пошкоджених будівель та промислових об'єктів. Крім того, постраждалі регіони Польщі зазнають удару через зупинку бізнесу. Багато хто може залишитись без роботи. Особливо сильно постраждало сільське господарство, яке є важливою частиною польської економіки. Повені знищили посіви та сільськогосподарські угіддя, що може призвести до дефіциту певних продуктів харчування.
та зростання цін взагалі на продукти харчування. Звичайно, друзі, вся ця ситуація це створює додатковий тиск на населення Польщі, яке і так стикається з економічними труднощами через світові економічні кризи. Зростає також соціальна напруга, тисячі людей залишились без даху над головою. Навіть ті люди, кого довелось евакуювати, погодьтеся, все одно їм доведеться довго чекати на можливість повернутися додому. Відновлення інфраструктури може зайняти місяці, а в деяких випадках навіть роки. Це загрожує стабільності регіонів Польщі і викликає, звичайно, серйозне занепокоєння у місцевої влади. Однією з головних проблем нинішньої повені є її непередбачуваність, незважаючи на сучасні системи прогнозування. Експерти також побоюються, що якщо будуть повторні зливи, то вони можуть призвести до нових стихійних лих, таких як зсуви, прориви гребель або навіть розрив водосховищ. Це зробило б, погодьтесь, ситуацію ще більш критичною, особливо в гірських регіонах. Друзі, на цьому це всі новини. Вашу думку щодо цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!